Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми складаємо з вами таблиці множення на чотири. Знаходимо значення виразів на дії різного ступеня. Розв'язуємо задачі. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число дев'яносто сім. Один рядочок. Поглянь, чим схожі вирази і чим вони відрізняються, та обчисли їх. двадцять три додати двадцять три додати двадцять три додати двадцять три. Правильно, ми можемо сказати, як двадцять три помножити на чотири, або буде дев'яносто два. Наступне сім плюс сім плюс сім плюс сім. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Вони схожі тим, що кожне з чисел повторюється чотири рази, а відрізняються тим, що числа різні. Отже, сім додати сім, додати сім, додати сім буде сім помножити на чотири. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс п'ятнадцять ми можемо десять. Так, помножити на чотири, тому що п'ятнадцять множимо на чотири, десять помножити на чотири – сорок, п'ять помножити на чотири – двадцять, сорок плюс двадцять буде шістдесят. Знайдемо значення кожної суми і чотирьох однакових доданків. Результати запишемо в таблицю множення чотири. два плюс два плюс два плюс два – вісім. Або два помножити на чотири дорівнює вісім. три плюс три плюс три плюс три дорівнює дванадцять, або три помножити на чотири дорівнює дванадцять. чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири буде шістнадцять, або чотири помножити на чотири – шістнадцять. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять буде двадцять. п'ять помножити на чотири – двадцять. шість плюс шість плюс шість плюс шість – двадцять чотири, або шість помножити на чотири – двадцять чотири. сім плюс сім плюс сім плюс сім – двадцять вісім, або сім помножити на чотири – двадцять вісім. вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім – тридцять два, або вісім помножити на чотири – тридцять два. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять – тридцять шість, або дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. Раджу вивчити результати таблиці множення на пам'ять.
Поглянь, зі скількох квадратів складається кожний прямокутник. Перший прямокутник складається з двадцяти квадратів, а другий також з двадцяти. Як ви порахували? Тому що вміщає п'ять колоночок, так? п'ять квадратиків у чотирьох рядках. Тому п'ять помножити на чотири буде двадцять. Обчисли добутки. Скористайся таблицею множення. вісім помножити на чотири – тридцять два. А чотири помножити на вісім – тридцять два. Молодці. Далі сім помножити на чотири буде двадцять вісім. А чотири помножити на сім також двадцять вісім. Молодці. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. А дев'ять помножити на чотири також тридцять шість. Молодці. два помножити на чотири. Абсолютно згодна, буде вісім. А чотири помножити на два також вісім. чотири помножити на три – дванадцять. А три помножити на чотири – дванадцять. чотири помножити на шість – двадцять чотири. А шість помножити на чотири також двадцять чотири. Молодці, ви впоралися. Обчисли вирази. сімдесят два відняти добуток чисел чотири і дев'ять. Знаходимо спочатку добуток. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. сімдесят два відняти тридцять шість. сімдесят два відняти тридцять буде сорок два. шість ми розкладаємо на два і чотири. Значить, сорок два відняти два буде сорок. Та відняти чотири – тридцять шість. Добуток числа вісім та чотири та числа двадцять дев'ять. Так, додати число двадцять дев'ять. вісім помножити на чотири буде тридцять два. тридцять два додати двадцять дев'ять буде тридцять два додати двадцять дев'ять. Думаємо. тридцять додати двадцять буде п'ятдесят. Так? Далі два додати дев'ять, одинадцять буде шістдесят один. Наступне. Різниця чисел дев'яносто вісім і дев'яносто помножити на два. дев'яносто вісім відняти дев'яносто буде вісім. вісім помножити на два – шістнадцять. Сума чисел вісімнадцять та шість поділити на три. Знаходимо суму. вісімнадцять додати шість буде Так, правильно, буде двадцять чотири. А далі двадцять чотири варто правильно поділити на три. Отже, скільки буде? Правильно, мої розумнички, буде вісім. Ви впоралися. Задача. Бабуся спекла п'ять пиріжків з грибами, а з капустою у чотири рази більше. Скільки пиріжків з капустою спекла бабуся? Що відомо про пиріжки з грибами? Їх було п'ять, а з капустою у чотири рази більше. Якщо ми чуємо слово рази, значить це буде дія множення або ділення. Якщо у чотири рази більше, значить варто виконати дію множення. Отже, ми п'ять множимо на чотири, буде двадцять пиріжків. Відповідь. Бабуся спекла двадцять пиріжків з капустою. Задача. Купили чотири лимони по дев'ять гривень кожний та один ананас за п'ятдесят п'ять гривень. Яка вартість покупки? Для того, щоб дізнатися вартість покупки, ми маємо знати, скільки заплатили за лимони і скільки заплатили за ананас. Ми знаємо, скільки заплатили за ананас. За ананас заплатили п'ятдесят п'ять гривень. А чи знаємо ми, скільки заплатили за лимони усі? Не знаємо, ми знаємо, скільки коштує один лимон. А як дізнатися, скільки коштує чотири лимони? Правильно, нам треба дев'ять помножити на чотири, і ми отримаємо тридцять шість гривень. Заплатили за лимони. Коли ми знаємо вартість лимонів загальну і знаємо, скільки заплатили за ананас, що ми маємо зробити? Ми маємо з вами до тридцяти шести додати п'ятдесят п'ять і отримаємо дев'яносто одну гривню. Отже, відповідь: вартість покупки дев'яносто одна гривня. Будь ласка, продовжуй речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер сімсот вісімнадцять сімсот дев'ятнадцять. За увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вам пишаюся.